Хотів би запросити Ярославу Нікітюк з «Четвертої влади». Е, так. Мені дуже приємно, що я саме мені, е, я, я так вибирав до кого. Так, от, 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 я зараз договорю, будь ласка. Е, тому що «Четверта влада» – це Рівне, моє рідне місто, і я знаю давним-давно «Четверту владу», вони досить круто розвиваються, і я дуже радий, що вони підсилюються такими молодими талантами.
Так, дуже дякую. Я дуже рада тому, що я отримала цю нагороду, тому що, ну, я, знову ж таки, молода журналістка, яка так само хоче розвиватися у цій професії і хоче розвиватися саме у сфері розслідувальної журналістики. І я рада, що оцінювали, зокрема, мене як кандидатку, можливо, читали так само мої матеріали, так само розслідувачі. І те, що я, зрештою, отримала цю нагороду, для мене це така галочка, що все-таки я на правильному шляху і що мені потрібно далі розвиватися. Дякую ще раз.